Вітаю вас, шустрики! Пропоную сьогодні послухати українську народну казку "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли те жабка плигає та й питається: "А хто хто в тій рукавичці?" Мишка скряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти і мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питається: "А хто хто в тій рукавичці?" Жабка скрикотушка, жабка, мишка скреботушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та й сама до тої рукавички. А хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ось їх уже четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички й запитується: "А хто хто в тій рукавичці живе?" Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене. Та йди вже у ліс і той. Коли зі тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Рве і питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик брате, так. А ти хто? Гу-гу, як вас багато, я ведмідь набрід, пустіть і мене, куди ми тебе пустимо, коли так тісно, та якось будемо, та вже йди, тільки з краєчку, у ліс і той. Та й так вже тісно, що рукавичка ось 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 і розірветься. Колись це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад почав її шукати, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка гав, гав. Вони як злякалися, як рвнулися з рукавички, та й усі так порозбігалися лісом. Дід прийшов і забрав рукавичку.